Дівчина обома руками та ногами міцно вчепилася у навіжену домовину, намагаючись не думати, що з нею станеться, коли вона не втримається на лакованій дерев'яній поверхні і впаде додолу. З нею це трапилося тільки раз, коли вона гепнулася із місцевої телевежі, і вона аж ніяк не мала наміру повторювати цей неприємний досвід. Несподівано труна пригальмувала та почала поволі розвертатися. Галя вловила тихий свист. Гріб почав плавно набирати висоту. Дівчина нарешті зручніше вмостилася зверху і з цікавістю розглядала вулиці міста з висоти літаючої домовини. Вона навіть думала звестися на ноги та розкинути руки, але подумки присоромила себе за таке кліше, хоча воно їй і подобалося. Труна знову набрала швидкості та почала стрімко наближатися до даху ратуші, з якої лунав свист її недбалого власника.